Я Будурацька Наталія Андріївна, а це мій 5 А клас, з якими я працюю з 1 вересня 2013 року. В своїй роботі я керуюсь словами Василя Сухомлинського. Бути добрим вчителем можна тільки будучи добрим вихователем. Я завжди прагнув переконати вчителів в тому, що якщо ти бачиш учня лише за свого столу в класі, якщо він іде до тебе лише за викликом, якщо вся його розмова з тобою лише відповіді на твої питання, ніякі знання психології тобі не допоможуть. Потрібно зустрічатись з дитиною як з другом, пережити разом з нею радощі перемоги і біль втрати. В цьому мені допомогла наша школа морального спрямування. Для цього на початку навчального року я провела класні батьківські збори за допомогою активних форм з використанням інформаційно-комунікативних технологій. Попередньо провела відеознайомства з родинами учнів очима дітей, створила відеосюжети, в яких діти висловлювали свої думки про те, якими вони хочуть бачити свої родини та мрії на майбутнє. Перед батьківськими зборами я провела моніторинг своїх учнів, в якому тестувала та анкетувала їх. Особливо цікавими були питання стосовно імен, де вони висловлювалися, як би вони хотіли та не хотіли, щоб їх називали. Про це повинні знати і батьки, і вчителі для того, щоб не травмувати дитину. Ще зробила сторінку сюрприз для батьків. Чи знаєте ви, про що мріє ваша дитина? Де більшість батьків не знали, про що їх дитина мріє, і це було для них сюрпризом.
Дуже турботливий, він лагідний, гарний, а і ще він дуже багато працює, щоб забезпечувати нас.
Моя мама дуже мене любить і мою сестричку. У мене в сім'ї дуже гарні батьки, особливо мама і тато. Мій тато дуже любить мене і мою сестру. І ми дуже любимо своїх батьків, тому що вони в нас найкращі, найцінніші. І мені здається, що немає кращих батьків, ніж в мене.
Мама сама найкраща, вона добра і ласкава. Тато теж добрий і ласкавий. Я нічого не хочу змінити в своїй сім'ї і з татом, і таті сьогодні день народження, я хочу побажати йому все найкраще, щоб його мрії збулися.
Вікові особливості учнів 5 класу потребують особливої уваги, так як діти гіперактивні. Моє завдання – направити у потрібне русло енергію школярів. Тому в своїй роботі використовую один із найважливіших принципів виховання – формування активної життєвої позиції дітей. Мої п'ятикласники приймають участь у всіх шкільних та по можливості районних заходах. Жодне шкільне свято не проходить без 5 класу. Всі учні задіяні у гуртковій роботі на рівні району.
Никому не стоять на месте, все танцуют с нами. И припев этой супер песни подпеваем с нами. Вместе классно, хоть ты тресни, интереснее тоже. Сразу станет мир чудесней, когда мы с тобою. Песенка.
А за окном бушуют молекулы любви со мной.
Щовівторка проводжу години спілкування в активних формах роботи: диспут, гра, тренінг, вікторини, конкурсні програми. Мій п'ятий клас започаткував ідею проведення акцій в нашій школі. Протягом листопада-грудня провели серію класних годин в інших колективах школи, де діти самі проводили години спілкування з використанням притч, рольових ігор, сценок та різних завдань. По закінченню акції кожен клас отримав щоденник «Життя класу», де учні щодня відмічали емоційність проведеного дня або хмаринкою. Надалі ми плануємо проведення різних акцій на тему морального спілкування. Я, як класний керівник, особливу увагу звертаю на здоровий спосіб життя своїх дітей. У зв'язку з цим щодня проводимо ранкову зарядку. Для вітамінізації учнів, а також згуртування колективу за підтримки батьківського комітету ми ввели традицію на першій великій перерві проводити чаювання, використовуючи фіточаї. В класі батьками організований куточок гігієни, де придбано миючі засоби та індивідуальні рушнички на кожного учня.
Никому не стоять на месте, все танцуют с нами. И припев этой супер песни подпеваем с нами. Вместе классно, хоть ты тресни, интереснее тоже.
Майже всі учні 5 класу забезпечені гарячим харчуванням.
Никому не стоять на месте, все танцуют с нами. И припев этой супер песни подпеваем с нами. Вместе классно, хоть ты тресни, интереснее тоже. Сразу станет мир чудесней, когда мы с тобою. Песенка.
А за окном бушуют молекулы любви, со мной весь мир танцует, потому что вместе мы играть гормон на солнце,
Выделяйся феромон, ведь мы с тобою вместе, everybody come on.
За результатами конкурсу «Клас 2013 року» 5 А клас посів перше місце як зірковий клас.
Зірковий клас!